Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко і найперше, як почати нашу розмову, звертаюся до вас з проханням, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і реагуйте на наші розмови коментарями, підпискою. Для нас це максимально важливо. Сьогодні будемо спілкуватися з Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу В М С З С У України, стратегічним експертом компанії «Соната» і заступником начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — двадцятих роках. Пане Андрію, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Розпочнемо з гарячої такої новини останньої. Традиційно вже обстріли від росіян. На цей раз чи не щодня страждає Харків. І знову сьогодні дісталося, ворог цілеспрямовано цілить в житлові квартали і будинки. Внаслідок масованої атаки шахедів на Харкові попередньо загинуло четверо людей, дванадцять поранених. Щоденний терор бачимо від нашого ворога.
Ну так, так, це є. Я так думаю, що це пов'язано з тим, що, в принципі, найбільшої атаці зараз, як ну, по ці дії потрапляють міста, які, можливо, вони розглядають як міста, які вони захотіли б захопити в першу чергу. Можливо, якимось чином вони так якось надають певного реалізму тим чуткам, які розповсюджуються зараз через різні, значить, канали, телеграм-канали і так далі, там про нібито атаку на Харків, атаку на Одесу, на Запоріжжя і так далі. От. Ну, тим не менш, ну, бачимо, що це є, вони застосовують різні методи, якраз влучають в основному в цивільні об'єкти, як житлові, так і об'єкти енергетики. Основна мета, ну, как би, перше, ну, зламати от волю місцевого населення, посіяти панику і, по-друге, ну, максимально, значить, вивести з ладу об'єкти інфраструктури, щоб вони були непридатні для, для використання для людей. Тобто, таким чином, значить, стимулювати потік біженців опять і так далі.
Зрозуміло, якщо аналізувати загалом розташування кораблів зараз у морі, чи можна очікувати найближчі дні пожвавлення і ще масованішої атаки? Яка у вас є інформація?
Ну, бачите, ну, вони зараз розташовані таким чином, щоб забезпечити, скажімо, свою максимальну безпеку, як це можливо. А найбільш цінні кораблі, вони вже давно досить там понад півроку виведені в Новоросійськ, розташовані там. Ми отримуємо постійне підтвердження через різні OSINT оці структури. От, бачимо, що нові кораблі розташовані в Новоросійську, але їх там не дуже багато. От, значить, ну, тим не менш, вісім ракетоносіїв – це фрегати, корвети і підводні човни.
ракет «Калібр», вони знаходяться там, в Новоросійську. Один знаходиться в Севастополі. І ще чотири корабля таких корвети знаходяться в Каспійському морі в пункту базування Каспійськ. А, значить, якщо по кількості брати, то найбільша кількість кораблів все ще знаходиться в Севастополі, але це така ситуація виникає через те, що там дуже багато кораблів, а, скажімо, такого невеликого класу. А, як, ну, там, ну, вони всі побудовані в радянські часи. Там є фрегати, є і корвети, є ракетні катери, є тральщики. А і також там дуже багато суден забезпечення. Якщо сумарно брати, то ну, там, можливо, десь сто п'ятдесят одиниць. От. Ну, якщо брати, опять же, Севастопольська база, вона в радянські часи, вона могла прийняти там декілька сотень кораблів, катерів, суден. Зараз ми кажемо про суму, про кількість, ну, в п'ять разів там мінімум менше. Тому вона виглядає, ну, фактично пустинною, особливо, що стосується кораблів великого класу, там від, від чотирьох-п'яти тисяч тонн. Зараз їх там практично взагалі немає. А крім десантних кораблів, які ми вразили, які знаходяться в ремонті, інші там меншого класу. А, ну, хочу нагадати, що в радянський час там були навіть авіаносці, які будувалися на Миколаївському заводі з тонажністю п'ятдесят тисяч тонн. От якимось чином їх там, значить, тримали. От, а, я ці часи пам'ятаю, в общем-то. А от, то есть, а, ну, є незначна кількість кораблів в інших пунктах базування. А зараз вони, а, ну, ракетна загроза, вона, в принципі, була, і, в принципі, є підстави казати про те, що всі оці ракетоносії, вони мають на борту ракети. Хоча, дійсно, був період, можливо, він продовжується, коли їх вироблення було ускладнено там через нестачу запасних частин. Зараз, ну, подивимось. Кажуть, нібито вони там щось купили, значить, ну, атака може бути, атака може бути, тому що, в принципі, ми бачимо за березень місяць чотириста ракет вони по нам запустили з різних напрямків.
Пане Андрію, от,
До речі, по Києву за цей період більшість з них, і причому тільки один калібр був.
пане Андрію, от ви якраз назвали ту кількість кораблів, яка зараз є в Чорному морі, а от цікава дуже заява була від речника В М С З С У Дмитра Плетенчука, який сказав про те, що Росія практично законсервувала Чорноморський флот. Що це взагалі значить і яку ви маєте думку от щодо цієї заяви Дмитра Плетенчука?
Ну, законсервувала, ну, як, це залежить від того, як розглядати цей термін. Ну, я знаю, що таке корабль консервації. От, в принципі, це означає, що там залишається дуже невелика кількість екіпажу, знімається боєзапас корабля, от, він тримається тільки там, скажімо, основні системи, які підтримують його е, вибухопожежну небезпеку. Тобто, як правило, це е, оці е, помпи, е, пожежні помпи, насоси, які там забезпечують тиск води в магістралях. Оце називається корабль законсервований. От, то, ну, я думаю, що це була така, ну, скажімо, сказ, ну, оце, оцей термін був використаний в непрямому значенні. Значить, смисл в тому, що вони дійсно зараз, ну, скажімо, розташувались внутрі максимально Севастопольських бухт під такою, значить, завісою максимального захисту П П О, оцих боносітєвих огороджень, там інших систем охорони. Ну і нібито законсервували свою діяльність, тобто фактично бойової діяльності не роблять. Ну, ну опять же, ну це так, ну ми, ну, ми ж бачимо, що, до речі, вони законсервували і атаки ракетні з повітря також по нам. Ну, а потім ми побачили, що в березні опять розконсервували, і досить багато. І в один день там було сто п'ятдесят оцих повітряних цілей, і вони, ну, навіть, на жаль, влучили до наших західних областей. От, на жаль.
Пане Андрій, дуже багато багатьох цікавить доля Кримського мосту, і напередодні е, в ГУР заявили про те, що цей військовий об'єкт має бути знищено. Сьогодні в ЗМІ вже повідомляють навіть дату, також з посиланням на ГУР, на джерела, те, що до кінця серпня міст буде знищено. Як ви вважаєте, для чого ця заява найперше і чи це реально взагалі?
Ну, <clears throat> всім очевидно, що, в принципі, ну, навіть президент сказав, що центром тяжіння війни цього року буде Кримський півострів. Тобто, как би, ну, це трошки, якщо, ну, трошки уточнити, то зараз центром тяжіння Російської Федерації є Кримський півострів, тому що вони володіють ним і вони проєктують силу з цього півострову як на південь нашої держави окупований, так і на північно-західну частину Чорного моря. І, в принципі, незважаючи на те, що нібито ми вже третину Чорноморського флоту, значить, знищили або пошкодили, а інші кораблі, ну, значить, зараз в пунктах базування знаходяться переважно і не дуже активно виходять в море під загрозою, опять же, атак нашими дронами, ракетами. Ви бачите, що все одно, значить, рух суден в наші порти через нормальні шляхи перекритий. Існує рух через коридор, такий званий, ну це коридор проходить через ті води інших суверенних країн, які є країнами НАТО, і Росія просто не наважується їх атакувати, тому що це вже буде інша історія. Якщо це буде, скажімо, атака така, от, ну, ну, з наміром певним якраз територіальних вод цих країн. От. Поэтому Крим – це важлива, важливий такий генератор сили Російської Федерації. Тут вони здійснюють підготовку військ до відправки на фронт, тут вони блокують нам наші порти, тут вони ще там інші питання роблять. Кожного дня запускають по нам десятки шахедів, до речі, з Криму, з Кримського півострова, з району Бельбека або Балаклави, або миса Чауда.
От все ж таки, але оця ця заява ГУР, як можна її аналізувати і для чого вона?
О, поэтому, да, да, так от, от для того, щоб, для того, щоб все це могло, щоб противник мог робити, його, от воно, йому потрібна логістика. Логістика Криму зараз здійснюється двома шляхами основними. Це через коридор, оцей захоплений Азовський, і через міст. От. Ну, до недавнього часу через міст поставляли двадцять п'ять відсотків вантажів. Потім, коли вони побудували цю нову залізничну колію до Криму через оцей коридор, то нібито там зараз більшість товару, товарів військового, ну, товарів і, і оцих а, продуктів військового призначення, обладнання проходить. Вони навіть кажуть, що по, по Кримському мосту нібито там військової техніки не перекидають. Але це зрозуміло, що, ну, це об'єкт, який може в будь-який час а, бути використаний для військового, а, значить, військової цілі в повному обсязі, причому в повному обсязі. Поэтому то, що його знищать, це, ну, как би це логічно. Я думаю, що якщо а, каже представник ГУР, який займається оцінкою противника, тобто оцінкою його намірів, оцінкою його сили, оцінкою, як він а, забезпечує постачання цієї сили в Криму, то він може з певністю сказати от таку дату. От. Ну, то, що зараз це викидається в пресу, це, ну, наше контр-ІПСО.
в, в цей, можливо, на то, от, що вкидаються оттуда, там стосовно оцих наступів безкінцевих там на Київ, на Харків, на Запоріжжя, на, на, на Одесу і так далі. От. Ну, опять же, це логістична артерія, через неї постачається зброя, вона має бути знищена. І, до речі, ми це вже в цьому впевнились в дві тисячі чотирнадцятому році, в лютому, березні, коли, значить, цим маршрутом, але без моста, тоді по паромах оцих от, були, була перекинута основна техніка, яка, в принципі, була застосована для окупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.
Дуже хороший такий прогноз. Сподіваємося, що знищення клятого Кримського мосту буде найближчим часом, можливо, навіть до серпня не затягнуть. Якщо говорити, якою зброєю ми можемо його знищити в перспективі, що можете сказати?
Ну, я можу сказати, що для того, щоб, ну, пошкодити такий міст, от, я не кажу про знищення повне, а для пошкодження такого мосту потрібно вирішити завдання по, скажімо, підриву біля моста декількох сотень кілограм вибухівки як мінімум. І це, це, скоріш за все, може пошкодити залізничну колію або автомобільну дорогу, щоб більш серйозне якісь зробити пошкодження там на рівні опор мостів, це вже тонни вибухівки. Я думаю, що це все знають наші фахівці військові, і вони враховують, для цих, для цього є і безпілотні апарати підводні, є ракети різного класу, можливо, буде авіація, а можливо, буде от, ну, ті крилаті ракети і балістичні, які будуть передані, можливо, в, в перспективі. Тобто я думаю, що розрахунок а, сили засобів для цього ведеться, і його номенклатура, ну, скажімо, протягом наступних декількох пару місяців вона буде збільшена для України.
Щиро дякую вам за роз'яснення і, знову ж таки, віримо в найближче знищення Кримського мосту. Сподіваємося на таку приємну новину. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С З С У України, заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — двадцятому роках. І саме з паном Андрієм ми сьогодні спілкувалися в маркері подій. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.